Педагога звільнити, а директору оголосити догану. Таке рішення спеціальної освітньої комісії. Створили її, нагадаю, коли у сімнадцятій школі розгорівся навчальний скандал. Тоді викладача англійської мови звинуватили у некоректності. На підтвердження зняли аудіозапис. Утім, педагог усі звинувачення вважає несправедливими, а директор школи, де й трапився інцидент, взагалі зібрався до суду. Наталія Кириленко із усіма подробицями.
Вероника, ты нормальная или нет? Вы что, меня сегодня решили все тут достать по очереди?
З цього аудіозапису і розпочався освітній скандал у сімнадцятій школі. На ньому вчителька англійської мови підвищує голос на учнів. Записала аудіодокумент п'ятикласниця за вказівкою батька.
З початком нового навчального року моя донька потрапила до іншого класу і з самого початку почала жалітися на те, що учителька дуже сильно кричить, і з-за того, із-за того у неї кожен день болить голова. Ну, ми спочатку до цього віднеслись так не дуже уважно, але коли почали помічати, що вона кожного дня майже на це жаліється і приходить кожного дня в пригніченому стані, вирішили зробити пробний запис.
Вчителька англійської Наталія Макаренко від почутого не відхрещується. Втім, усі обвинувачення вважає несправедливими. Пояснює, запис, змонтована нарізка, зібрана не за один день, а що підвищувала голос, то, мовляв, виключно з метою дисципліни.
Я прийшла на ці батьківські збори, я була перші десять хвилин. Я перед усіма вибачилася за те, що, може, словом або ділом, або як-небудь іще я образила їхніх дітей. Особисто до мене не було ніяких претензій. Може, і справді я інколи підвищувала голос, але це не тривало три, три хвилини або вісім хвилин підряд. Ви розумієте, це зауваження і далі нормальний тон.
А це вже сьогодні засідає міське керівництво з директорами усіх шкіл. На зібранні представники спеціальної комісії мають винести вердикт педагогу. Зібрав освітян профільний департамент, аби розслідувати інцидент.
За результатами комісії пропонується вчительку звільнити і винести догану директору школи. Я особисто, департамент освіти, управління освіти засуджую категорично таку поведінку вчителя. І я думаю, що я сама як педагог, я впевнена на сто відсотків, що за будь-яких обставин вивели, не вивели, збуджена, не збуджена, педагог не має морального права підвищувати голос на дитину.
Сама ж педагог нині на лікарняному.
Мне плохо, я не могу, извините, я не могу.
Тим часом на її захист стала частина батьків та учнів школи. Останні навіть зняли відеозвернення на підтримку.
Мы против вырванных из контекста слов.
І неважливо, якою мовою це буде сказано.
Наталія Миколаївна! Ми
Директор оскандаленої школи Дмитро Бунякін висновки комісії вважає справедливими, але частково.
Я буду його оскаржувати. Я здійснив всі дії, спрямовані на те, щоб не допустити не тільки по відношенню до даної дівчинки будь-якого тиску.
Напередодні директор, додає, говорив із вчителькою.
Вона говорила про те, що у неї складались певні сімейні обставини. Вона зверталась інколи до мене в період листопада місяця, що у неї є проблеми, вона їх намагається вирішити. І, можливо, цей момент впливав на її психі-, психологічний стан, на її емоційний стан.
Нині про черкаський інцидент відомо навіть в Міністерстві освіти. Тим часом міська влада планує створити депутатську комісію, яка б навідувала вчителів, аби поганий урок був останній у місті. Наталія Кириленко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.